Шановні ветерани, дорогі львів'яни, позвольте мені від імені обласної міської ради ветеранів привітати вас з 67-ї річниці звільнення міста Львова від німецько-фашистських загарбників, поздоровити вас, побажати вам добра, здоров'я, успіхів в роботі і побажати вам не забувати той день 27 липня 44-го року, коли біля оперного театру зібралось біля 300 тисяч львів'ян з живими квітами, зі сльозами на очах, вітали воїнів, котрі звільнили місто Львів, майже нерозрушеним. Ветерани побудували новий ще Львів. Було 150 тисяч людей, львів'ян, стало 850. Побудували багато вищих учбових закладів, заводів, фабриків, колгоспів, радгоспів. І ми не можемо не пам'ятати той день, щоб не вшанувати пам'ять воїнів, віддавших життя за свободу і незалежність нашої держави. Шановні ветерани, я хотів би сказати два слова. Не треба забороняти, ми не фашисти, ми люди похилого віку. Ми зобов'язані віддавати шану тим, хто звільнив місто Львів. Не треба, але ні обласна, ні міська рада, ніхто не прийшов сьогодні покласти квіти. Хіба це ж не повага до людей, не повага до всіх. Вічний огонь не запалили. 100 років відбулося від дня народження Кузнєцова. Ні один не запалили вічний огонь. Не поклав ніхто квітів із керівництва ні міста, ні області. Тому ми звертаємося до органів влади. Поверніться до людей. У Львові осталось 32 живих ветерана. Із них 25, котрі лежачі. Ніхто не привітав їх із міста або області, ніхто не вручив квітки, ніхто не поручив поздоровлення. Це так не можна. Ми не можемо миритися з цим. Я прошу всіх, і голову обласної адміністрації, і голову міста, і командування. Не треба боятись людей, не треба боятись ветеранів. Треба йти в люди, з людьми працювати і налажувати роботу. Ми, люди львівські всі, працюємо тут, відбудовували його і требуємо поваги і шани до людей. Спасибі, що ви не побоялись, прийшли. Давайте покладемо квіти і низько поклоняємося тим, хто віддав своє життя за нашу батьківщину. Спасибі. Все?